Radio UA Chicago.
Вітаю слухачі Radio Чикаго. У нас сьогодні наша щотижнева рубрика «Психологія поміж нас» і я, психологиня Ольга Вітяк. І сьогодні ми з вами поговоримо про наші думки та про наші переконання. Кожен з нас має дуже багато різних думок про себе, про світ, про оточення. І також на основі наших думок ми формулюємо певні переконання. Що таке переконання? Переконання – це те, в що ми віримо. Тобто це є наші якісь умовиводи, наші узагальнення, це є наша аксіома, це те, як ми орієнтуємося в світі, що є добре, а що є недобре. Кожен з нас має дуже багато різноманітних переконань. Переконання бувають такими, які нам допомагають іти по житті, а також переконання бувають такими, які нас обмежують. І переконання також бувають нейтральними. Отож, що це за переконання? Нейтральні переконання – це переконання, які не мають абсолютно нічого поганого і так само не мають надзвичайно великої користі. Наприклад, таке переконання може бути, як ми любимо завжди говорити, якось воно буде, чи, наприклад, може бути переконання, як світ не без добрих людей, чи може бути різні переконання, такі як книга – це золото. Тобто є такі переконання, і ми до них відносимося добре. Є переконання, які нас обмежують. Це може бути переконання, наприклад, в мене немає часу, в мене не вийде, в мене не вийде, я недостатньо добре кваліфікований, чи хтось краще робить, ніж я. Тобто є такі переконання, які нас обмежують. І, звичайно, є такі переконання, які нас розвивають. Це, наприклад, перебувати невічливо, чи, наприклад, допомогти – це, звичайно, корисно, і бути вдячним – це допомога в нашому житті. Тобто ми маємо різні види переконань. В сьогоднішньому нашому ефірі ми поговоримо про обмежуючі переконання. Чому саме обмежуючі переконання? Тому що переконання, які ми маємо, які нас обмежують, вони нам ставлять планку, яку ми маємо в своєму житті. І дуже часто, коли ми поставили цю планку, ми не можемо вийти вище цієї планки. Тобто ми живемо на одному рівні, і думки, які ми думаємо, в те, що ми віримо, нам не дозволяють розвиватися. І дуже цікаво, якщо ви зумієте зрозуміти, які ви маєте переконання, і як посунути цю планку, щоб вийти на кращий рівень в своєму житті і досягнути успіху, коли ви це зрозумієте і віднайдете в собі, ви зможете досягнути якогось результату. Отож, негативні переконання, звідки вони беруться? Цікаво? Отож, розпочнемо. Всі ви чули фразу, що ми є родом із дитинства. Звичайно, дуже багато походить з нашого дитинства і з нашої сім'ї, де ми народились, де ми виховались. Дуже багато переконань про світ, про людей, про стосунки ми беремо з нашої сім'ї.
Також не тільки з сім'ї, а також з нашого ближчого оточення, від наших сусідів, від наших друзів, від наших однокласників, від нашої родини, також від нашого місцевості, де ви народились і прожили, чи де ви виховались. Тобто те, як говорило ваше місто, навіть ваш діалект, які в вашому місті були прийняті фрази, поговірки, все те, що ви чули навкруги себе, все закарбувалося в вашій пам'яті. Насправді наші переконання, вони є несвідомими. Не надто часто ми усвідомлюємо їх, що вони є. Ми автоматично, так якби, коли ми потрапляємо в якусь ситуацію, нам автоматично так як включається, оп, точно, я це знаю. І ми починаємо думати згідно цієї установки. Але чи завжди ми думаємо правильно, так якби нас це розвивало? Не завжди. І я хочу вам зараз розповісти про те, як працює установка, особливо негативна установка. Вона має свій певний механізм. Отож, є така установка, є в нас така, наприклад, будь-яка установка. Візьмемо, до прикладу, наприклад, що я не можу бути щасливий, тому що в мене немає достатньо грошей. Тобто тільки тоді, коли в мене буде багато грошей, я зможу бути щасливим. Тобто, поки в мене грошей немає, я не щасливий. Є таке переконання в нашому житті. І наша свідомість починає фільтрувати нашу реальність, тобто те, що відбувається з нами кожного дня в нашому житті, відповідно до цієї установки. Тобто ви будете бачити людей, в яких також немає грошей. Ви будете бачити людей, які також говорять про те, що жити тяжко, що ви будете помічати людей, які будуть жалітися на те, що вони не можуть бути щасливими, що, можливо, колись, коли вони будуть заробляти багато грошей, вони зможуть бути щасливими, вільними. Ви будете зустрічати таких людей, і вони будуть в колі вашого спілкування. Коли ви будете бачити людей, які відкривають якийсь свій бізнес, починають щось продавати, заробляти гроші чи переїжджати, розкривати свій потенціал, ці люди почнуть вас дратувати, тому що вони, їхній стиль життя, як вони живуть, не відповідає до вашої установці, як ви бачите. Ви бачите, що вони щасливі, але вони не можуть бути щасливі, тому що, типу, я не щасливий, але вони щасливі, що в них є гроші. Тобто ваша свідомість фільтрує все під ваше переконання. І що після цього відбувається, ваша свідомість, вона наче підлаштовується під вашу реальність, під це переконання. І ви будете думати відповідно до цього, наприклад, всі бідні, та я бідний, і багаті живуть в іншому світі, але не в моєму світі. І світ починає так, якби відображати ваш внутрішній стан. Дуже цікавий факт, що мати негативне переконання, насправді це є вигідно для нас. Ми маємо вторинну вигоду від того, що ми маємо якесь негативне переконання, яке не дає нам розвиватися. Здавалося би, ну яка вигода мені від того, що я думаю про щось негативне, про себе, чи про своє життя, чи про свою роботу, чи про свою зарплату. Але насправді це є вторинна вигода.
Коли ми маємо якусь вигоду з будь-якої установки, ну в даному випадку ми говоримо про установку про те, що я нещасливий, тому що немає грошей. Ми, відповідно, живемо до цієї установки, ми і не заробляємо більше, ми заробляємо так само і, відповідно, себе не почуваємо щасливими. Тому що, щоб вийти за межі цієї установки, потрібно вийти з зони свого комфорту і почати думати по-інакшому, і почати працювати над собою, і почати розвиватися. Тобто треба цю установку поміняти. І дуже часто ми не хочемо це робити, нам вигідно думати так, як ми думаємо, і нічого не міняти в своєму житті, тому що ми не хочемо працювати над собою, ми не хочемо тратити свою силу, енергію, щоб вийти з цього патерну. Нам зручно бути в ньому. І, відповідно, коли ми залишаємося жити з цією установкою, не міняємо її, не реалізовуємо себе в іншій, кращій установці, ми починаємо якби сповільнюватися і повільно наш організм, наше тіло руйнується. Тому що я нещасливий, тому що в мене немає грошей, значить я не можу собі купити відповідної їжі, купити їжі, яка, наприклад, фрукти чи повноцінне харчування, наприклад, там, я не знаю, що саме ви любите, але харчування, яке допоможе вашому організму бути здоровим, чи ви не зможете платити обстеження в лікаря, тому що в мене немає грошей, і я нещасливий. Тобто все відбувається по замкнутому крузі. І під цю формулу можна підставити будь-яку установку, яка у вас є. Але як зрозуміти, що установка у вас є обмежуюча, а як зрозуміти, що установки є у вас ті, які дійсно вам допомагають? Якщо ви проаналізуєте своє життя і задумаєтеся про те, яка сфера в вашому житті не є достатньо вдалою. Чи це є сфера в ваших взаєминах з чоловіком, з дружиною, з дітьми, чи це є сфера вашого заробітку, вашої діяльності, чи це сфера вашого тіла, вашим зв'язком з вашим тілом, так як ви виглядаєте фізично. Якщо будь-яка з цих сфер ви відчуваєте незадоволення, то в цій сфері ви, напевно, маєте якісь установки, які не дають вам розкриватися і рухатися далі і досягати успіху у своєму житті. Які бувають приклади обмежуючих установок? Наприклад, є обмежуючі переконання про наше здоров'я. Наприклад, я товстий, тому що в мене в сім'ї всі товсті, тобто в мене така генетика. Насправді є дійсно невеличкий факт того, що генетично передається якась схильність, але це не є виправдання, це є наша установка, і насправді людина може зайнятися собою, своїм здоров'ям і виглядати так, як вона хоче. Але ця установка, що, наприклад, в мене всі в сім'ї такі, і вона, типу, тебе ніби якби захищає від того, щоб ти став кращий і працював над собою. Можуть бути також Установки такі: о, у мене немає сили волі, наприклад, якби у мене була сила волі, я би зміг цього досягнути. Це також установка. У мене немає сили волі, такого не існує. Це ви самі про себе так кажете, і ви собі налаштовуєте на те, що у вас немає сили волі, чи, наприклад, о, це невиліковно, я завжди був такий. Це є ваше обмежуюче переконання про саму себе, яке у вас закарбувалося, але воно не є тим, чим ви маєте жити в майбутньому, тому що це можна розвивати і міняти, і робити так, як вам цього хочеться. Обмежуючі переконання про гроші може бути, наприклад, гроші – це зло, чи, наприклад, багаті люди – це крадії, і також може бути стосунки, може бути негативні переконання про стосунки, наприклад, мені не щастить в стосунках, наприклад, там, чи є такі відомі фрази, там, наприклад, всі чоловіки чи жінки одинакові. Тобто є якісь такі установки, які ми думаємо, самі собі говоримо, в них віримо, але насправді ці установки можна поміняти. Отож, чому саме негативні установки живуть з нами? Чому ми маємо їх і чому ми не можемо них позбутися? Негативні установки, дуже важко їх поміняти, тому що вони несвідомі. Для того, щоб з ними розібратися, які в мене є негативні установки, як вони мене обмежують, насправді потрібно зробити велику роботу над собою. Як це можна зробити? Ви можете, обов'язково це треба зробити, ну, якщо ви маєте можливість пропрацювати свої негативні установки, які не дають вам розвиватися з професіоналом, з психологом, з психотерапевтом, це, звичайно, дуже круто, якісно і це надзвичайно розвивально. Якщо ви не можете собі цього дозволити, чи на даний час, можливо, ви можете собі дозволити тільки, наприклад, там, ну, займатися там, наприклад, в якихось групах, чи там в інтернеті шукати собі якісь вправи, які допомагають, то ви можете зробити собі наступну вправу. Потрібно записати собі обмежувальні обстановки, які ви знаєте точно є в вашому житті. Наприклад, ви можете записати собі так, наприклад, я не заробляю багато грошей, тому що. І ви можете собі написати дуже багато різних варіантів відповідей, навіть найбанальніші, найсмішніші, найбезглуздіші, але пишіть все, що вам прийде в голову. Наступну установку ви пишете, наприклад, там, я, наприклад, хочу купити машину, але я не купляю, тому що, і пишете там перше, друге, третє, четверте, п'яте. Тобто ви робите такий мозковий штурм сам собою і пишете собі різні варіанти вашої відповіді, чому ви так не робите. І коли ви візьмете буквально там 3, 4, 5 установок, які ви хочете проаналізувати, і напишете багато варіантів відповіді до них. Коли ви це перечитаєте, ви зрозумієте, можливо, там у вас є якісь послання, яке дуже часто є не ваше, а є нав'язане кимось, почути від когось, але ви його перебирали собі і живете згідно з цього патерну. І дуже важливо зрозуміти, чи це є ваша установка, чи це є нав'язана рекламою, телевізором, маркетингом, чи вашими батьками, чи вашою вашим чоловіком, дружиною, чи це є ваше щось, що ви самі собі пояснюєте, чи це прийшло від когось, і ви думаєте відповідно до того, як хтось вам нав'язав цю думку. Тому присвятіть собі час і напишіть собі, виберіть собі 5 найважливіших обмежень, які заважають вам, і напишіть собі найбільший список причин, чому. Пишіть все підряд, що прийде вам в голову. Коли ви це проаналізуєте, можливо, ви знайдете відповіді на запитання, чому ви так думаєте, і знайдете відповідь, хто вам це нав'язав, чи це є ваше, чи це є не ваше. Отож, обмежуючі переконання. Обмежуючі переконання, іноді вони можуть нам і допомагати в житті. Існує також елемент захисту в обмежуючих переконаннях, тому що, наприклад, ми чуємо такі переконання, як, наприклад, від наших, коли маленька дитина чує від батьків, наприклад, там, не пхай руки в розетку, чи, наприклад, не вилазь на балкон, тому що ти можеш впасти. Тобто є деякі обмежуючі переконання, які є нашим механізмом захисту. Тобто вони нас захищають від того, щоб ми не зашкодили нашому здоров'ю. Тобто обмежуючі переконання іноді можуть бути також нашими захисними функціями. Але коли ми маємо переконання, яке нам заважає, яке нам не дає досягнути успіху, ми повинні його відштовхнути, ми повинні його перепрацювати і написати переконання так, якби воно нам підходило і якби воно нас розвивало. Тому дуже рекомендую всім розібрати кожну сферу вашого життя і переконання, які найбільше побутові ви чуєте. Сфера стосунків, сфера діяльності, сфера тіла і сфера смислів, сфера цінностей, ваших мрій і бажань. По кожній з цих сферів ми маємо певні переконання. І коли ми маємо якусь сферу, яка нам недостатньо добре імпонує, наприклад, на даний момент часу, щось би ви хотіли покращити, тоді ми підійдіть в цю сферу вашого життя і подумайте, пошукайте, які переконання ви там почули, і попрацюйте над ними. Дуже що допомагає? Дуже допомагає також це читати книги чи дивитися фільми, коли ви бачите інших людей, які думають по-інакшому. Тобто є інша точка зору. Наприклад, ми говорили про переконання, що я нещасливий, тому що в мене немає достатньо грошей. Існує інша точка зору. Наприклад, навіть якщо в мене зараз немає достатньої кількості грошей, я живу щасливе життя і я розвиваюся. Можливо, є така думка, наприклад. І коли ви читаєте книги, чи коли ви дивитеся фільм, ви дивитеся, що зустрічаєтеся з іншою позицією, що люди можуть думати по-іншому, і люди можуть досягати результатів по-іншому. Надихайтеся такими людьми. Дуже часто в спілкуванні звертайте увагу на те, як люди думають.
Якщо у вас є людина, яка вас мотивує, можливо, це є реальна людина, хтось з відомих людей, чи це є людина, яка в минулому історичний персонаж. І дуже, дуже важливо, щоб ви подивилися, як людина думала, і як людина проходила етапи свого розвитку, і як людина добивалася успіху. Якщо ви хочете, наприклад, відкрити свою власну справу, наприклад, започаткувати свій власний бізнес, поцікавтеся, як людина думала, як вона приймала свої рішення. Тому що коли ми думаємо, що ми, наприклад, не можемо розпочати власний бізнес, тому що в нас немає досвіду. Але дуже багато людей не мали досвіду, але розпочали свій бізнес і досягли успіху. Спостерігайте за такими людьми, читайте їхні автобіографії, і дуже часто ви подивитеся, що майже всі люди не починали з високого старту. Зазвичай відомі люди, які стали бізнесменами, які заробили дуже багато грошей, це рідко, це бувають люди, які досягали всього спочатку, з нуля. Рідко хто успадкував велику суму грошей від своїх батьків і їх прибільшив. Дуже часто це люди, які починали з нуля. Надихайтеся людьми, які пройшли цікавий шлях, які зміли перебороти свої обмеження, свої переконання, побудували так, яких їх привело до успіху. Читайте, надихайтеся людьми і не ставте себе в якісь рамки. Завжди підвищуйте свою ланку. Ви можете більше. Достатньо попрацювати над собою, достатньо того, щоб ви визнали, що у вас є якісь обмеження, які ви самі собі кажете, чи які вам каже ваше суспільство, чи ваше оточення. Спочатку потрібно зрозуміти, що в мене таке є. А коли ви зрозумієте, що у вас є це обмежуюче переконання, тоді буде легше над ним попрацювати, тому що ви знаєте, інші люди думають по-інакшому, і я хочу думати по-інакшому. Тоді ви починаєте аналізувати себе, читати, дивитися за іншими людьми, як вони переходили ці кроки в вашому житті, і ви зможете досягнути набагато більше успіху. Тому працюйте над собою, тому що праця над собою – це є дуже важливо і це є дуже велика інвестиція в себе. Для того, щоб рости, розвиватися, потрібно працювати, цікавитися, досліджувати себе. І тоді ви зможете стати тим, ким ви хочете бути насправді. Піклуйтеся про себе, піклуйтеся про своє здоров'я, про свою душу, розвивайте себе, не забувайте про своє тіло, і все це в гармонії разом допоможе вам стати щасливою людиною. Бережіть себе. З вами була Ольга Вітяк, і це наше радіо UA Chicago. Ми сьогодні спілкувалися про обмежуючі переконання. Не обмежуйте себе, будьте сміливими, бо сміливі завжди щастя мають. До зустрічі!
Радіо UA Chicago.